Займаюся у спортивному клубі «Торнадо» вже більше шести років. Чемпіон світу з кікбоксингу В Т К А двадцять двадцять чотири. Основною мотивацією для мене завжди був брат, і, власне, його приклад надихнув мене до занять цим видом спорту. Мені взагалі подобається просто бити, особливо ногами. І саме того року, коли він здобув, е, також титул чемпіона світу, я вирішив за його рекомендацією почати відвідувати спортивну секцію в спортивному клубі «Торнадо». Я думаю, це питання дисциплінованості і систематичності. Коли ти виграєш, виникає таке бажання розслабитися. І це навіть не про те, щоб кількісно збільшувати свою роботу, а про те, щоб розумніше підходити до тренувань і виконувати її в тій кількості, яка була, можливо, трішки більше, але якісніше. Змалечку для мене е, прикладом був мій тренер Сергій Кондрат. І загалом я не можу не сказати про Дениса Олеговича, він також для мене є приклад, вони обоє зробили в мене великий кла-, вклад. І я намагаюся своєю діяльністю якось їм віддячувати. Я не кладу перед собою якихось цілей у професійному спорті, тільки аматорський спорт.
Я займаюся цим видом спорту один рік. Я хотіла займатися ще з дитинства, з років десяти, але батьки були проти. А коли мені вже виповнилося шістнадцять, тоді я вже вирішила сама записатись і займатися. Мені дуже подобається тим, чим я займаюся. Я кайфую на тренуваннях. Чемпіонка світу з кікбоксингу В Т К дві тисячі двадцять четвертого року. Тренуюсь кожного дня сім разів на тиждень, тому що в мене ще індивідуальні тренування з тренером. Я прийшла сюди просто тренуватись. Мені, я, я не могла мріяти, що я стану чемпіонкою світу навіть. Я просто хотіла тренуватись. Але так викладувалась на тренуваннях і так вийшло.
Дивіться, дітей в нас на даний час, якщо так по списку брати, десь, напевно, ну, можливо, сто чоловік. Ну, кожна група має двадцять, двадцять п'ять, ну, деяка, може, можливо, має навіть тридцять чоловік. Е, ну, дорослих група в нас так зараз не дуже багато, там десь приблизно десять. В основному діти, підлітки, юніори, молодь. Дівчата хочуть зараз займатися. Після того, як Вікторія і Катерина виграли чемпіонат світу, але і до того часу була тенденція, що дівчата приходили в наш спорт і займалися. І, до речі, дуже непогано у них це виходить. Я би не сказав, що так все просто, як ми собі думаємо, там сім років, в принципі, Ілля вже займається досить час.
Жені трошки швидше пішло, але це не тільки якби виховати чемпіона, просто ще поїхати туди трошки складно, бо це все фінансово і ну, тут виходить така ситуація, що на одну людину припадає трошки багато, там, скажімо, не гривень, а євро, і, в принципі, може навіть в це впертися. Якщо б ми мали більшу можливість їхати на чемпіонат світу, я думаю, що ми мали більше би чемпіонів. Бачиш, коли ти приїжджаєш на чемпіонат світу, і хлопці виступають, і вони виграють, і піднімають прапор України в такий, ну, тяжкий час, як зараз, за межами країни, на чемпіонаті світу, це велика гордість та велика повага за хлопців, що вони, ну, могли поїхати. І була така ситуація на кордоні, коли нашого хлопця Стасюка Женю не пустили, бо там не запрацював резерв. І він все-таки зміг знайти в собі сили поїхати туди, поїхати, прочекати на кордоні практично там двадцять годин і добратися до Будапешту самостійно. І після того вже Сергій Олександрович, що ми посадили його в автобус, і він поїхав туди і виграв, то, напевно, це неймовірна радість за такі речі, що він не здався і пішов далі і от отримав результат. Так що це, коли перший раз в дві тисячі двадцять третьому, то це було дуже неймовірно. Зараз е, саме, напевно, складніше, бо ти мусиш підтвердити. Тобто, якщо цей результат, якщо там в двадцять третьому це так було раптово, і ти ще не розумів, що це відбувається, то зараз ти маєш розуміння, як це відбувається, і затвердити цей результат, і повторити цей момент, то ще більша гордість відбувається.